Друзі, штучний інтелект захопив світ.
Що? Що за хер?
А, стоп, тут написано: "Світ захоплюється штучним інтелектом". Хух, так полегше, вибачаюсь. Уже майже в усіх нішах та сферах почали використовувати ШІ, тобто штучний інтелект. Він може створювати нам зображення, анімації, допомагати приготувати улюблений рецепт. Нещодавно в Канаді он термоядерний реактор зібрали за допомогою одного з ШІ. А чи зможе він навчити нас англійською?
Чи може робот навчити англійської? Чи може робот пояснити усі часи англійської за один урок? А сам можеш?
До речі, а хто з вас знає, як розшифровується AI? Пишіть свої варіанти в коментарях, перевіримо, як ви знаєтесь на технологіях. А сьогодні я навчу вас, як можна вивчати англійську легко, а ще й за допомогою ШІ максимально ефективно. І конкретно сьогодні будемо говорити про ChatGPT. Перед початком рекомендую вам підписатися на цей канал, натиснути дзвіночок, аби завжди бути в курсі новинок. Ви на каналі онлайн-школи англійської мови Englishdom, і мене звати Оленка. Let's go! Почнемо ми з розширення словникового запасу. Розширювати словник за допомогою ШІ достатньо легко. Крім того, що ви можете просто вивчити окремі якісь там слова за допомогою ChatGPT, його можливості в цьому значно ширші. І сьогодні я покажу, як саме це можна використати. Ви можете попросити штучний інтелект розбити слова на тематичні словники, наприклад, їжа, подорожі, бізнес-лексика і таке інше. Ви можете придумати свої власні добірки, все, що буде для вас актуальне, він підбере, структурує і зробить для вас у зручному форматі, наприклад, таблички або будь-чого, що забажаєте. Наприклад, ви можете запитати в нього: "Can you teach me new words about business?" Чи можеш ти навчити мене нових слів про бізнес? І ось що він мені, наприклад, тут запропонував. Такі слова: stakeholder – посередник, revenue – дохід, benchmark – стандарт або еталон. І крім того, що штучний інтелект одразу надає вам нові слова і приклади цих слів, він також пояснює, що вони означають, і може навіть запропонувати певний контекст. На прикладі цих слів він мені запропонував таке: The company needs to communicate its strategy clearly to all stakeholders, including employees and investors. Компанія повинна чітко донести свою стратегію до всіх зацікавлених сторін, включно з працівниками та інвесторами. Нормальний такий контекст, одразу все стає ясно.
DuPont is a stakeholder, yes.
Додатково ви можете попросити, щоб він вам посприяв вивченню вимови. Наприклад, він не просто може підібрати слова по тематикам, він може створювати певні ігри, тобто застосовувати гейміфікацію, і він може запропонувати вам саме такі ігри, які вам сподобаються найбільше, і будуть працювати для вас максимально ефективно. Персоніфікація в ділі, як то кажуть. Наприклад, це може бути що? Гра в асоціації, слова за літерами, вгадування синонімів, антонімів, або ви можете придумати що завгодно. Я, наприклад, дуже люблю грати в асоціації in real life, так само з чатом GPT це теж прикольно. Також, якщо ви натрапите на якісь незнайомі слова, не поспішайте користуватись Google-перекладачем, тому що ChatGPT впорається тут краще. Просто дайте йому якесь слово, яке ви не розумієте, або навіть речення, і попросіть його розтлумачити і забезпечити вас певним контекстом та прикладами. Наприклад, якщо візьмемо слово unprecedented, безпрецедентне. Якщо ми візьмемо це слово, то штучний інтелект пояснює це як щось, що ніколи не траплялося, щось, іншими словами, безпрецедентне, нове або якесь унікальне явище. І одразу він дає приклад. The new AI tool provides unprecedented accuracy in data analysis. Новий інструмент штучного інтелекту забезпечує безпрецедентну точність у аналізі даних.
But the question now is, how can we possibly let Vought release Compound V in light of this unprecedented malfeasance?
Одразу вам слово, пояснення, контекст і, якщо треба, прям дослівний переклад. Якщо ви думаєте, що на цьому його можливості це все, то ви помиляєтесь. Я ж казала, що він насправді вміє дивувати, і давайте розберемось, що такого він для нас підготував. Наприклад, він може створювати для вас щоденні рутинні вправи на вивчення слів. І враховуючи те, що він вчиться на ваших чатах, відповідях і все запам'ятовує, то щоразу ці вправи будуть кращі та ефективніші конкретно для вас. І це дуже круто. Наприклад, це може бути список 5 нових слів на день і з поясненнями цих слів та прикладами застосування. Або, наприклад, різні завдання і вправи на переклад з включенням нових слів в контекст. Та ще дуже багато всього. І як вишенька на тортику в цьому ключі, ШІ може допомагати вам у мовному контексті, тобто підказувати, як одне й те саме слово, особливо якщо воно має декілька різних значень, можна використовувати в різних контекстах, щоб ви краще зрозуміли і в майбутньому коректно його застосовували. Наприклад, можемо взяти слово perspective – перспектива або точка зору. Давайте подивимося, як він нам пропонує його в різних контекстах. Як приклад точки зору, він нам написав таке: From my perspective, this is the best solution to the problem. З моєї точки зору, це найкраще рішення проблеми. Також він запропонував приклад мотиваційний. І тут він написав таке: Sometimes hearing other people's stories helps put your own problems into perspective. Інколи історії інших людей в контексті досвіду інших людей допомагають побачити власні проблеми в іншому світлі, тобто з іншої точки зору.
From my perspective.
І це ми з вами проговорили тільки про вивчення слів у чата GPT. Значно більше можливостей нас чекає трошечки далі. Граматика – база, основа, ґрунт вивчення будь-якої мови, да і взагалі будь-якої мови. Але хто сказав, що вона має бути нудною? І за допомогою якраз штучного інтелекту це може стати справжньою пригодою. Ну, наприклад, ви хочете розібратися з усіма часами в англійській мові. Така нормальна собі задачка, і все одразу тут на рівному місці.
Я не знаю навіть, чесно, я не знаю, за що братися, очі розбігаються, руки розбігаються, також все розбігається, мені страшенно важко сфокусуватися і зупинитися на чомусь одному.
Або ви хочете почати хоча б з часів групи Present. Тоді спитайте в ШІ щось на кшталт. Explain all about tenses in English. Present simple, present continuous, present perfect. Поясни все про часи в англійській мові. Present simple, present continuous, present perfect. Давайте подивимось на результат. О, як неочікувано, але ChatGPT сказав, що може дати пояснення, але легше буде, якщо ви подивитеся відео про всі часи групи Present, які ми для вас підготували. І о, яка ж несподіванка, що посилання на ці відео я лишила вам тут під цим відео. Але насправді ви можете дати завдання чату GPT пояснити вам правила граматики, як основні якісь загальні, так і окремо ті, які ви, наприклад, поганенько зрозуміли. Наприклад, це можуть бути ті ж самі часи, це можуть бути модальні дієслова, умовні речення, артиклі, що завгодно, або whatever you want, як то кажуть. Дуже круто, що він може одразу давати вам приклади використання цих правил. Наприклад, ми спитали ChatGPT приклад використання артиклів, на що він відповів: I saw a dog in the park. Я побачив собаку в парку. І одразу він надає пояснення, що тут ми не говоримо про якусь конкретну собаку, просто про якусь собаку. Саме тому ми будемо використовувати артикль a, тобто a dog.
Remember, that's what makes you a dog.
Крім того, ви можете попросити, аби ChatGPT створив для вас практичні завдання для закріплення нового матеріалу. Щойно він вам щось розказав, далі ви одразу попросили, аби він вам дав практику, що круто. Наприклад, мій запит: Can you give me sentences to complete using the present perfect? Можеш дати мені речення для заповнення, так, на використання present perfect. І ось що він мені запропонував. Тут прямо у мене багатенько. До речі, я даю вам ці приклади, ви пишіть свої варіанти, а ми у відповідь напишемо, правильно ви виконали завдання чи ні. Перший варіант: I to visit Lviv three times this year. Я був у Львові тричі цього року. Ваш варіант в коментарі. Наступний варіант: My friends to take amazing photos of Софіївка Park. Мої друзі зробили неймовірні фото в Софіївському парку. Ваш варіант в коментар. І останнє речення: Have you to taste traditional banosh with brinza? Ти вже скуштував традиційний банош з бринзою? Ваш варіант в коментарі. Ви можете додатково просити ChatGPT коригувати ваші помилки в реченнях або текстах і просити його пояснювати, що б ви могли виправити і чому взагалі там щось треба виправляти. Тобто коригувати ваші помилки з Explanation, так би мовити. Також ви можете попросити ШІ створити інтерактивні діалоги для того, щоб ви попрактикували певні правила, які ви нещодавно вивчили. До речі, практика – це насправді один з найбільших плюсів та особливостей роботи зі штучним інтелектом. Чому? Ну, тому що ви можете просити його створити діалог не тільки для практики правил, а так само і для практики, наприклад, словникового запасу або вивчення нових слів. Також можна дізнатися, який у вас рівень англійської, але для цього потрібно буде перепроходити його кілька разів, тому що штучний інтелект буде пропонувати різні варіанти і можуть виникати різні нюанси. Тому я особисто пропоную використати вже надійне рішення, просто перейти на сайт Englishdom та пройти швидкий якісний тест, який вже протягом кількох хвилин покаже ваш рівень інглішу. Також в Englishdom можна попрактикувати англійську, і не тільки, як то кажуть, на тренажерах, а й з викладачем на персональних уроках, що дуже круто. Тет-а-тет, тобто віч-навіч, можеш говорити з реальною людиною англійською та можеш практикувати усі вивчення слова та правила, які були перед цим, щоб одразу спробувати і зрозуміти, в якому темпі тобі хотілося б рухатись. Всі посилання чекають в описі під цим відео, тож додивляйся відео, переходь за посиланнями і починай вивчення англійської хоч прям уже. Як ще можна практикуватися? Тому що є така практика, яка не дуже очевидна, наприклад, вимова. Хоча, напевно, це один з найважливіших моментів, який хвилює всіх, коли ми вивчаємо англійську. Більше того, це стає реальним бар'єром для людей, які повчили, повчили теорію, а тут справа доходить до справжнього спілкування і практики, і перед нами виникає величезний знак «стоп», тому що страшно, незрозуміло тощо.
Це звіздець, страшно, але дуже цікаво.
Але зі штучним інтелектом це стає легше і доступніше, тому що ви розумієте, що ваш співрозмовник буде аналізувати тільки ваш запит, а ще він постійно у вас під рукою, <laughs> він не буде засуджувати і хоче вам допомогти. Ну класно ж! Для того, щоб почати практикуватись, вам треба просто або цей додаток, або веб-версія і, звісно, мікрофон, але він є в будь-якому телефоні, тому тут нічого складного. Ви можете попросити ChatGPT наступний запит англійською або українською мовою. Наприклад, "Listen to my pronunciation of these words: thought, tough, though. Any tips?" Послухай, як я вимовляю ці слова thought, tough, though, і чи є у тебе поради. А ось щоб попрактикувати наголоси, попросіть штучний інтелект допомогти українською або англійською щось на кшталт цього. Where's the stress in the word photographer? Де наголос у слові photographer, тобто фотограф? Це тільки мала частина того, що ми можемо робити з чатом GPT. Насправді варіантів ще дуже-дуже багато. Також дуже важлива практика аудіювання. Це важлива, в принципі, частина вивчення англійської. Тут теж може допомогти нам штучний інтелект. З ШІ ви можете не лише слухати тексти, а й отримувати зворотній зв'язок з того, що ви зрозуміли з цих текстів, та вдосконалювати свої навички. Тут ви можете попросити ChatGPT прочитати вам певний текст та перевірити ваше розуміння цього тексту. Наприклад, мій запит був такий: Can you read me a short story and Test my understanding. Прочитай мені коротке оповідання та перевір моє розуміння. На що ШІ надав мені наступний приклад. Once upon a time there was a little girl who loved to explore the forest. One day she found a hidden path that led to a magical lake. Я його йому написала, що я там собі зрозуміла, і переклала. Так само ви можете попросити штучний інтелект трохи ускладнити цей процес. Наприклад, зробити невеличкі питання, які він вам поставить на перевірку, що ви запам'ятали з цього текстику. Наприклад, what did the girl love to do? Що дівчинка любила робити? Ось таке він мені запропонував. На що я йому написала, що explore the forest, досліджувати ліс вона любила. Якщо вам замало цієї складності, ви можете попросити, щоб, до прикладу, штучний інтелект прочитав вам цей текст з різними акцентами, що насправді дуже-дуже круто, додасть цікавих таких елементів до практики. Тим більше, що дуже корисно розуміти різні акценти, тому що англійською мовою їх просто безліч. Також ви можете попросити ChatGPT прочитати для вас речення, а ви будете повторювати їх у голос. При тому він буде підказувати вам, де у вас щось було не так в вимові, де ви допустили певну помилку, і буде допомагати вам це виправляти. Якщо вам прям захочеться екстриму і максимального рівня складності, то попросіть штучний інтелект поставити вам відкриті запитання для кращого розуміння тексту. Наприклад, Why do you think the girl loved exploring the forest? Як ти думаєш, чому дівчинка любила досліджувати ліс? І тут ви можете навалювати свою відповідь, розказувати, чому, на вашу думку, вона любила досліджувати ліс. І саме прикольне, що текстом, який він вам дав, ви можете не обмежуватись, можете фантазувати і практикувати хоч потік свідомості. Ну і коли ми вже дійшли до практики, то звісно, що ChatGPT з легкістю допоможе вам в практиці не тільки аудіювання, а ще й читання та письма. І це дуже круто, хоча здається чимось максимально нереальним. Але вдумайтесь, це ж chatgpt. Очевидно, з назви, що можна практикувати письмо в чаті прямо. Ну і, звісно, читання, принаймні електронне. Ви можете попросити штучний інтелект написати вам будь-що від коментаря, наприклад, до цього відео, за що я буду дуже вдячна, до великого, прям змістовного листа директору компанії Google. Why not? Давайте приклад. У мене був такий запит. Help me write a short email to my teacher. До речі, вам теж може знадобитись. Допоможи мені написати короткий лист учителю. В цьому випадку, насправді, варто пам'ятати, що чим більше деталей, тим краще. Тобто, це просто вчитель, чи це вчитель англійської мови, чи, можливо, ну, якогось конкретного предмету. Потім ви можете також написати, для чого взагалі ви створюєте цей лист, тобто, яка мета. І з усім цим він вам може допомогти. Звісно, не забувайте вказувати мову, якою ви хочете Ну і додаткові деталі. Так само ви можете потренуватись в читанні. Наприклад, мій запит: Give me a short article to read and let's discuss the main points. Дай мені коротку статтю для читання і давай обговоримо головні ідеї цієї статті. Ви можете також практикувати переписку з штучним інтелектом, але не просто як з людиною, а прям як з конкретною особою. Наприклад, на співбесіді. Запит наступний: Act as an interviewer and ask me the interview questions for the position. Ask me a question and wait for my answer. Дійте як інтерв'юер і поставте мені питання, наприклад, про співбесіду для позиції, але краще вкажіть, для якої. Постав мені запитання і чекай моєї відповіді. З власного досвіду скажу, що чекає вас щось дещо цікавезно практично. І буду надзвичайно рада, коли ви поділитеся своїми відповідями, своїм досвідом спілкування з чатом GPT в коментарях під цим відео. Ми все це обов'язково прочитаємо, можливо, створимо ще якийсь новий ролик на основі цього. До речі, сценарії до відео вони теж допомагають писати, але не до цього. Так, друзі, я розумію, що ви вже на низькому старті, аби розпочати застосовувати почуте на практиці, але ще скажу, що, звісно, є нюанси, тому що є версія безплатна ChatGPT, є платна. В платній немає обмежень, на відміну від безплатної. Також дуже важливий є промпт, тобто запит, який ви надаєте штучному інтелекту, тому що від нього все залежить, просто все. Тому на сьогодні це все, бо ви ж тепер знаєте, як використовувати штучний інтелект для опанування англійської. Якщо вам дійсно сподобалося це відео, підтримайте його лайком, а в коментарях напишіть, чи був у вас вже досвід саме вивчення мови за допомогою ChatGPT, або, можливо, якісь прикольні випадки. І хоч штучний інтелект – це дуже крутий інструмент вивчення мови, але все ж, якщо ви хочете швидкого і більш якісного результату, то вам варто прийти до онлайн-школи англійської мови Englishdom, щоб спробувати онлайн-уроки англійської з тічером і розпочати вивчення англійської разом з нами. Почати можна якраз з першого безплатного заняття, а зареєструватись на нього дуже просто. Просто тисніть на кнопку, яка зараз прямо перед вами. А я кажу вам па-па і до наступних відео.